Нема палісадників їхати.
Будинки стоять один біля одного. Напевно, земля дуже-дуже коштовна.
Перестроилась где-то я. Зараз.
Через 500 метрів поверніть ліворуч.
Рекламні банери. Посетите наш продажний салон. Продажній салон, ми все розуміємо. Ми зупинилися на невеличкому придорожньому майданчику, щоб помилуватися горами. Напевно, це Альпи на горизонті. Дорога прорізана крізь скелі, а зверху вони вкриті металевими сітками. Штукатурка чи що, що це таке? Це утримує каміння та захищає шлях від обвалів.
Даже снять так, знаешь, вот круговую. Ну, без туалета.
Гірське озеро або річка. Альпи. З самого ранку вже 6 годин. Сьогодні ми їдемо по Хорватії. І ще до кордону зі Словенією, ну, мабуть, годинку залишилось.
Може, менше.
Менше?
Мабуть.
Може, менше. І вчора пару годин їхали по Хорватії.
До години до Триєста.
Цілий день ми їхали по майже цілий день. Ух ти, як гарно тут, дивіться, які пальми. По Угорщині і пару годин їхали по Хорватії. Хорватія велика країна. З'являється вона велика країна. О, які квіти! О, які дворики квітучі скрізь.
Поставив.
Зліва такі гарні краєвиди, але неможливо тут зупинитися, щоб зняти. Взагалі я боюся висоти і боюся дивитися вниз. Хорватія колись була частиною Югославії. Отримала незалежність в 1991 році. А з 23-го року входить в Шенгенську зону і Євросоюз. Ще не закінчився один поворот, вже інший поворот. Бачите?
Суцільні повороти. Руки втомилися вже в тебе?
Так, ой, боже. Боляче ввечері.
Може, вона односторіння? Ніхто не їде нам назустріч.
Все, да.
Цікаво, як вони її тут ремонтували? Це ж треба було все перекрити.
Сейчас. Зараз на 100, на 180 сейчас буде.
Ага. А тут ширше. Поворот на 180 буде?
Да, зараз буде.
Оце?
Ні, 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 ну ще туди. Так, а може отут, да, вот это
Це майже як Трансфагараш. Здається, там такого не було.
ширше дорога.
Так, і дорога там краще, і там не так часто повороти оці. Хорватія пишається кришталево чистим Адріатичним морем та посідає провідні місця серед найпривабливіших туристичних напрямків Європи. Заїхали в Словенію.
Ненадовго.
Ненадовго. <laughs> Ненадовго. Потім повернемо в іншу країну. Подивимось на країну Словенію. Країна Хорватія нам дуже сподобалась. Мені сподобалась великою кількістю квітів. <laughs> Володі сподобалась дорогою і горами. Гори Словенії. Зупинились на заправці зробити по ковтку чаю та кави. Я п'ю чай, Володя каву. Ми заїжджаємо в Італію. Друзі, привітайте нас.
Італія, не можеш зняти.
Нікому нема діла. Що ми знімаємо, фотографуємо. Песик. Ура!
Ми в Італії.
Яблочки, как они тут живут в такой тесноте.
Дуже вузенькі вулички, Володя каже. Як вони тут живуть в такій тесноті? Проїжджаючи повз місто Трієст, раптово ми побачили море. Яке захоплення! Ми зупинилися, щоб зробити перші світлини. Перші кілометри по Італії ми заблукали, проїхали Трієст і зараз знову їдемо в Трієст, бо не там звернули.
Ну, ну, это бонус.
Але Володя каже, це бонус.
Да, бонусом.
Ми їдемо вздовж Адріатичного моря.
О, зараз буде.
Погано видно. О, ось. Кораблі стоять.
О.
Скали нависають над нами, над дорогою.
Так, зараз буде, що буде попереду. Зараз. Зараз, зараз попереду. Дивись, що буде.
О, дивіться, тунель. Перший тунель в Італії. Маленький. В'їхали в скалу і виїхали. Нам ще їхати 4,40, 254 кілометри по території Італії на південь.
Вже що там. Так.
Ми знову заблукали. Напевно, тут не дуже добре працює GPS. Їхали такими вузькими вуличками, що мені прийшлось прибирати дзеркало, щоб машина протиснулась між домами. А Володя каже, хто так строїв в середні віка? Які цікаві насадження. Дерева посаджені такими стрункими рядочками. Високі, стрункі, листя тільки наверху. Ніколи такого не бачила. І перше місто, куди ви з нами їхали 5 днів, називається Феррара.